Вітаю! Бегонія української селекції затемнення місяця. Подивіться, яка краса, яка ніжна рожево-біла квітка. Цій рослині 1,5 роки. Вирощена вона із сегменту дорослої рослини. Спочатку вона посаджена була в дуже-дуже маленький стаканчик і постійно пересихала. В неї падали листячка і пропадали корінці. Бегонії не можна пересушувати. У грудні місяці я пересадила її на гнот. Їй це дуже сподобалось. Головне зробити дуже повітряний і легкий ґрунт. В моєму випадку це торф з перлітом і перетертий мох з сфагном. Трішечки, зовсім трішечки. Підібрати освітлення. Бачите, як попортилися листя від нерегулярного поливу. Зараз бегонія знаходиться на гноті, водичка у піддоні є постійно і в неї вирівнюються її красиві листи. Ось така вона краса українських селекціонерів.
Перша частина то було відео на Facebook. Дівчатам викладала.
На Ютубі хочу трішечки детальніше. Бегонія королівська, вона дуже примхлива рослина. Її не можна ані пересушувати, ані перезволоджувати. Якщо в неї хоча б раз впали листячка, от знаєте, як зав'яла і отак впало листячка, то все, то вже однозначно якісь корінці в неї загинули. Мої бегонії дуже часто падали і в маленьких стаканчиках, поки знаходились на вкоріненні, і тоді, коли я їх пересаджувала вже трішечки більші. Вони, виявляється, дуже швидко випивають воду. Це рослини, які бажано не вдобрювати. Але якщо вдобрювати, то дуже мікроскопічній дозі і раз на місяць, не більше. Краще її пересаджувати раз або два рази на рік у свіжий ґрунт. Як я казала, я зараз пересаджую всі свої бегоші, пересаджую на гнот. Тому що від несвоєчасного поливу, ось так портяться в них листячка.
А бегонія королівська, вона має цінність саме в листах, не в квітах, бо квіти, ви ж бачите, вони такі невиразні. Головне, щоб у бегоші була дуже красива шапка вишуканих листячок, які можна як калейдоскоп роздивлятися під різним освітленням, чи то лампа, чи то сонячне освітлення, чи то день, чи то вже вечір. Воно як калейдоскоп, ця рослина змінює забарвлення. От подивіться, як спідниця у Кармен. Дивлюся на ось ці дві бегоші, і вони мені, знаєте, нагадують іспанський карнавал. Дівчата вимахують своїми красивущими спідницями. Бегонія, її ім'я Наталі, вона буде мати дуже довгі листя, дуже довгі, як крила. Це ще моя рослинка занадто молода. Оце я її першу пересадила у більший горщик, у ґрунт, як я казала, торф із перлітом, трішечки додала пенопласту, трішечки перетертого сухого моху сфагнуму, ну і, звісно, на гнот. Бо на гноті я 100% не пересушу цю рослину. А що там, складно чи що? Підняла горщик, подивилася, водички нема. Пліснула туди стаканчик водички і все. І вона п'є собі рівно стільки, скільки їй потрібно.
Цієї бегоші, бачите, в неї також вона пересихала і бачите, що коїться з її листячками. Вони з часом відпадуть, чи я їх зніму, як тільки оця шапочка листячок збільшиться, то я оті негарні листячка просто зніму їй. Як бачите, я її зараз отак сплутала, зв'язала саме тому, що в неї впали листя. Пересадила її у більший горщик і також на гнот. Це бегонія Касі Корвін. Також буде крупнолистова бегонія, але ж красуня, карнавальна така красуня. От як можна не тішитись, ну, ось такою красою кімнатних королевських бегоній. Обожнюю. Подивіться, як вона, як мушлю загортає, ну, своє листячко. Я розумію, що це рослини не мілкі, що для них треба багато місця. Я хочу мати окремий куточок, ну, от саме для своїх бегоній.
У мене ще є малеча, яка чекає на пересадку. Також на гнот. Всі на гнот.
На сьогодні
Для вас у мене все. Покажу вам їх через пару місяців, якраз і малеча підросте. Тож, всім пока, бережіть себе, мої любі.
А квіти
Допоможуть нам пережити ці складні часи.